З Межигір'я влада хоче зробити реабілітаційний центр для бійців АТО. Про це ще всередині жовтня говорив президент Порошенко, а тепер оглядати територію приїхала велика урядова делегація, керівники п'яти міністерств. Чи буде територія і надалі відкритою для туристів, і звідки братимуть гроші для перебудови колишньої резиденції Януковича, Тетяна Боковня розповість.
У камуфляжній та військовій формах, дехто з каракулевими комірами, полковники та підполковники, керівники п'яти відомств Міноборони, Мінюсту, Мінекономіки, Мінсоцполітики та адміністрації президента приїхали оглядати колишнє володіння Януковича. За екскурсовода – комендант Межигір'я. Дехто тут вперше не втримується і фотографує.
Ми сьогодні за мету ставили оглянути територію Межигір'я, розглянули можливості, як на базі цього комплексу Межигір'я зробити реабілітаційний центр для військовослужбовців, які виконували бойові дії на сході України в АТО.
Можливостей на 145 гектарах екс-резиденції президента-втікача керівники міністерств побачили багато. Приміром, ось це приміщення площею більш ніж у 3000 квадратних метрів, яке будували для стоянки ретроавтомобілів, заступник міністра оборони Олександр Дублян пригледів для створення реабілітаційного центру для бійців АТО. Керівника ж головного департаменту з питань національної безпеки і оборони Олексія Покотила більше вразили автомобілі Януковича.
Деякі автомобілі будуть використовуватися за призначенням тут для обслуговування тієї організації, яка буде функціонувати тут. А ретроавтомобіль, ну, я думаю, знайдемо місце їм для якось інше.
Про створення у Межигір'ї реабілітаційного центру для бійців АТО ще всередині жовтня говорив президент Порошенко. Як його облаштувати, радилися цілий день, але рішення так і не прийняли. Ті будівлі, які є на території зараз, для медичної установи, кажуть, не підходять.
Зі всіх, хто я бачив, тут жодного.
Не підходить. А от тоді буде...
Потрібно будувати. Достатньо території для того, щоб побудувати нормальне приміщення.
Будуватимуть, кажуть полковники та генерали, коштом держави та українських меценатів. Поки що їхні прізвища не називають.
Я думаю, що це будуть поєднані кошти громадян України через меценатів, наприклад. Такі споруди скільки воно коштують? Ну, там мільйонів 30, може бути.
Візьми Ахметов, дасть вам гроші, а потім скаже, тепер вся моя ця.
Добре, пробачте.
Активістів, що півтора роки утримували Межигір'я, можновладці обіцяють працевлаштувати офіційно. Самі ж вони на такі зміни не погоджуються і офіційних делегантів називають загарбниками.
И это не первая и не последняя попытка передать какому-то министерству и ведомству. И я вот официально заявляю, вот как я координатор Автомайдан Киева, членов ГО Межигирья, Я заявляю, что этого не будет.
Що робити з Межигір'ям остаточно та чи впускатимуть туди звичайних туристів, заступник Міноборони обіцяє розказати до кінця цього тижня. Проте керівники інших міністерств поквапилися пообіцяти, що вже до кінця цього року або закладуть фундамент нової будівлі для реабілітаційного центру, або почнуть роботи по переобладнанню одного з наявних приміщень. Тетяна Боковня, Павел Мяснов, TSN, 1+1.